Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три двадцять чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Пряму пропорційність задано формулою y дорівнює мінус одна четверта х. Знайдіть завдання перше. Значення y, якщо х дорівнює мінус вісім, нуль, дванадцять, двадцять. Друге значення х, якщо y дорівнює мінус два, три і десять. Приступаємо до виконання. Y дорівнює мінус одна четверта х. І перше завдання. Якщо х дорівнює мінус вісім, то y дорівнює мінус одна четверта помножимо на мінус вісім. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Подамо вісім із знаменником один і помножимо. вісім і чотири скорочуємо на чотири. вісім ділимо на чотири буде два. Отримаємо два. Наступне значення. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює мінус одна четверта множимо на нуль, отримаємо нуль. Наступне значення. Якщо х дорівнює дванадцять, то y дорівнює мінус одна четверта множимо на дванадцять. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Подамо дванадцять із знаменником один. дванадцять і чотири скорочуємо на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три. Отримаємо мінус три. Ще одне значення х. Якщо х дорівнює двадцять, то y дорівнює мінус одна четверта множимо на двадцять. Добуток двох чисел, чисел з різними знаками буде число від'ємне. Подамо двадцять із знаменником один і помножимо наші дроби. двадцять і чотири скорочуємо на чотири. двадцять ділимо на чотири буде п'ять. Маємо мінус п'ять. Завдання друге. Тепер треба знайти значення y, значення х, якщо y нам задано. Y мінус два. Отже, маємо мінус два дорівнює мінус одна четверта х. Подамо у звичному для нас вигляді мінус одна четверта х дорівнює мінус два. Щоб знайти х, потрібно мінус два поділити на мінус чотири.
Мінус два ділимо на, на мінус одну четверту. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Помножимо дві перших на дріб, обернений до дільника, на чотири перших. Отримаємо вісім. Отже, записуємо висновок. При y дорівнює мінус два, х дорівнює вісім. Наступне значення у нас три. Міняємо ліву і праву частину місцями. І тепер, щоб знайти х, потрібно три поділити на мінус одну четверту. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. три перших множимо на дріб, обернений до дільника, на чотири перших. Отримаємо мінус дванадцять. Записуємо висновок. При y дорівнює три, х дорівнює мінус дванадцять. І останнє значення у нас десять. Поміняємо частини місцями. Мінус одна четверта х дорівнює десять. Поділимо на мінус одну четверту. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Помножимо десять перших на дріб, обернений до дільника, на чотири перших. Отримаємо мінус сорок. Записуємо висновок. При y дорівнює десять, х дорівнює мінус сорок. Номер тисяча сто п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три двадцять чотири з підручника Математика сім виконано.